На відрізку життя є найкращі літа. Молодими їх всі називають. Дуже шкода, що хлопці й дівчата не завжди ціну літ своїх знають. Ці літа молоді, чарівніші весни, розцвітають, цвітуть буйним цвітом. В них немає вітрів і з громами дощів, вони сонячні й теплі, мов літом. Мудрий їх береже, у любові живе. До прийдешнього дня він сміється і цінує життям. Вдячний Богу за них, знає, молодість раз лиш дається. Ой, яка ж то краса, молодечі літа, повні мрій, сподівань і надії. У них сила міцна, та й пам'ять ясна, різні зустрічі, гарні події. Молодість, ніби джерельна вода, чиста, прозора, тихенько хлюпоче. Саме такі мають бути літа, Бог їх такими бачити хоче. Тільки диявол не має спокою, він цілодобово за ними слідкує, щоб скаламутити їх й очорнити, спокушує душі, їм пекло готує. Як то важливо дітей із дитинства, їх Божого слова навчати, щоб потім вони молодечі літа гріху не дали змарнувати. Цінуйте й шануйте літа молоді, бо швидко вони проминають, навіть в гості до вас не прийдуть, бо дорогу, на жаль, забувають. Амінь.